Сидіти на скутері дуже зручно, зручніше, ніж на Dio, ніж на Yamaha Jog. Так, дивимося, як набирає. Ну, суперова техніка, набирає дуже жваво. Так, по ось цій лампочці oil, це коли залишається менше 200 грам, вона починає загоратися. Так, ну це лампочка Speed. Зрозуміло, що на японцях воно, і коли швидкість більше 35, вона теж моргає. Так, по кікстартеру. Зараз заведемо його з кікстартера. Ну, двигун працює так, як треба, ближній, дальній є. Повороти, сигнал, габарит, стоп. Все працює. Ну, тут все по стандарту. Сигнал, повороти, ближній, дальній, кнопка старта. Ось така техніка. Виглядає взагалі скутер як новий, хоча техніка 93-го року випуску. Тобто скутеру вже пішов четвертий десяток, але візуально бачите самі, просто чудовий стан. Ну і гума на скутері ще 2007 року випуску. Передня взагалі як нова, тобто за 15 років скутер практично не їздив, він десь у когось просто стояв. Такі екземпляри попадаються дуже рідко.
Тому, кому цікава така техніка, дзвоніть. Телефон залишаю під відео. Доставляємо по Україні. По вартості доставки орієнтовно 1500 гривень. Також, кому потрібно, можна поставити на облік. В наявності є також великий асортимент чотирьохтактних скутерів. Кому цікава подібна техніка, підписуйтесь на канал. Ну, з питань придбання дзвоніть, телефон під відео. Дякую за перегляд.